Флірт в рекламі.
Мгм.
І я завжди вважав, що реклама – це якогось роду стосунки, вибудовування стосунків.
Мгм.
Завжди. І вона є присутня у всьому, навіть у тваринному світі ми можемо споглядати, що для того, щоб самець завоював самку, він повинен щось робити. Я Роберт Гурай, і ти дивишся «Подкачку». Це прості розмови про маркетинг без лишнього пафосу. Тут я спілкуюся з людьми різних професій, щоб показати: маркетинг – це ціла філософія. Це про життя, спілкування та вплив. Навіть якщо ти не в темі, ти вже в цій матриці. Поїхали! Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях дуже цікава гостя, гарна, чарівна, вогняна, навіть, можливо, трошки небезпечна психологиня Діана Сідун-Сович.
Привіт, привіт, золотий.
Привіт. Діан, трошки про себе.
Мгм.
Хто ти, чому ти тут сьогодні? Не просто, що я тебе покликав, а я тобі подобаюсь, я це знаю.
Мгм. <chuckles>
Ну, не про це.
Мгм. А, дякую тобі дуже гарно, по-перше, за запрошення. Е, по-друге, да, давай, щоб я тобі спростила трошки задачу.
Ага.
Я буду казати так, як я кажу студентам при знайомстві. Я є викладачем Ужгородського національного університету, асистентом кафедри наук про здоров'я, аспіранткою третього року навчання в Інституті соціальної політології, <laughs> соціальної та політичної психології міста Київ.
Боже, як круто.
А, ну і відповідно сфера мого, е, інтересу, саме наукового, це якраз, е, сексуальна поведінка, сексуальна поведінка, зокрема, чоловіків в умовах війни.
Угу.
Але, ну, про це трошечки згодом, думаю, зараз не будемо з цього починати нашу розмову. Але, направду, я думаю, саме і тому ти мене покликав, окрім того, що а, є якась там у нас взаємна симпатія, там, чи історія, чи недоісторія, там, тим не менше, є.
Так я ж пам'ятаю, як ми познайомилися з тобою. Це ж...
А я ні.
А, блін.
<laughs> Як?
Ну, все починалося з флірту.
Як? Це добре, ну добре.
Угу.
В яку сторону?
В яку? Я тобі щось... А, я сказав, що я хочу станцювати з тобою бачату, а ти, блін, погодилася.
Ага, точно.
А я не розраховував на це.
<laughs>
Я думав, це тип, ну...
Да, це був, до речі, так. Ну, бо є така, да, історія, тому що часто, м, ми з тобою є запрошеними на різні заходи, масові заходи, і ти розумієш, коли ти є спікером, коли, м, багато, велика аудиторія, і щоб тримати їхній фокус уваги, так чи інакше потрібно фліртувати із аудиторією в тому числі.
Угу.
І я розумію, що, м, кожен з, м, учасників, глядачів, слухачів, вони, а, направду, в кожен в своїх процесах і не дуже етично буде їх чіпати. Тому от мені завжди, знаєш, в пригоді, е, трапляються такі, як ти, <chuckles> такі активісти, які, та я знаю, що буду танцювати. Я така, танцюй.
Блін, але перед всіма людьми після виступу.
<laughs> Це було красиво.
Да, ну це було красиво.
Це було красиво.
Але я думав, що ти вмієш танцювати бачату. <laughs> А ти така...
Я просто вмію бути красивою.
Ні, ну це однозначно. Да.
<chuckles> І все.
А ти така, що там треба робити, що там треба робити?
Ну, я пам'ятаю Basic один, Basic два.
Угу.
Я колись ходила на бачату, але це було давно.
Угу.
Да. Е, дивись, я пропоную м, поговорити про флірт в рекламі.
Угу.
Ти ж знаєш, що я маркетолог.
Да?
Е, ні?
Не?
Е, я маркетолог.
<laughs> Тепер знаю. Мгм.
Да, я маркетолог, і я завжди вважав, що реклама – це якогось роду стосунки, вибудовування стосунків.
Мгм.
Е, завжди. І вона є присутня у всьому, навіть у тваринному світі ми можемо споглядати, що для того, щоб самець завоював самку, він повинен щось робити. Там павліни розкривають свої гарні хвости, десь якісь савці, самці, савці, не тільки, самці б'ються, щоб показати, що вони сильні, для того, щоб їх обрала їхня, хто?
Мгм. Мгм. Самка.
Обраниця, обраниця, яку вони запліднять і продовжать свій рід.
Мгм. Є таке поняття навіть як етиологічний підхід, це якраз дослідження над польовими тваринками, зокрема, да, там польові мишки, різні гризуни, а, ну і там змії і так далі.
Ага.
Тобто у них також дуже цікаво досліджувати і порівнювати, ем, як це в людей відбувається, як це відбувається в тваринок.
Угу.
Дуже багато спільностей буває, дуже такі цікаві спільності, навіть, а, знаєш, прицільно до того, що інколи самка обирає по його певним статкам, тобто наскільки там об'єм його території, да, тобто наскільки він володіє тою чи іншою територією.
Угу. Прикол.
Це дуже цікаво, але ну, це таке скрупульозне дослідження має бути в цій темі. Угу.
Угу. Тож, е- флірт.
Угу.
Флірт як перша е- така складова, там я це називаю е- попасти в воронку.
Угу.
Вона така широка доволі. І флірт – це привернути увагу, правильно я розумію? Чи не дуже?
А, не обов'язково. Це може бути одна з функцій флірту, да, така репрезенти-, репрезентативна, або там якесь, знаєш, просто моє обличчя, мою якусь певну ідентичність, тобто це моя ідентичність може бути жінки.
Угу.
Але флірт я би все-таки більше розглядала як певну таку соціальну активність з тією чи іншою метою. Тобто мета може бути, звісно, і сексуалізована, якщо вже говорити, знаєш, про більш такі інтимні стосунки.
Угу.
Але вона може бути, правда, і про те, аби а, якось ем, дати можливість тій чи іншій людині встановити з тобою навіть кредит довіри певний, да, зрозуміти, що я близь, ну, близька до тебе, тому що я можу з тобою говорити про досить відверті теми.
Так.
Це може бути також з метою ну, просто сподобатися, сподобатись, бо мені це важливо в моменті, сподобатись, тому що це зараз буде мати для мене первинну чи вторинну вигоду. Тобто, насправді, функції, функції флірту, як на мене, є досить багато, просто ми якось так стигматизовано і якось звикли думати про те, ну, тобто стигматизовано, що це означає, негативно, стереотипно про те, що флірт – це тільки про сексуальну поведінку. Що якщо я фліртую...
А про що ще? Про що ще?
Я тільки що тобі сказала про те, що встановити кредит довіри з людиною, про те, аби сподобатися, аби мати, кажу, якось, або підняти настрій.
Ну, що потім?
Знаєш, я завжди м, привожу такий приклад, ну, <clears throat> такий дуже суб'єктивний і такий дуже побутовий, але він дуже знайомий всім, насправді.
А.
Ми всі користуємося послугами, наприклад, пошти, тієї чи іншої, не будемо називати яких саме.
Угу. Угу.
А, і ми, коли приходимо, на, наприклад, на пошту, то я можу сказати, да, щось там гарного дня, ой, дякую, це ви мені там окремо підготували, то ви там, ну, тобто, знаєш, якось зав'язати діалог таким чином, аби підняти настрій на день тій чи іншій людині, ну, тобто, відповідно, тій людині, яка мене обслуговує. Так само це стосується і кав'ярень, кафе і так далі і тому подібне. Тобто, це, ну, сфера обслуговування, там, де ти є клієнтом.
Угу.
І нам дана така, знаєш, унікальна можливість, а, от цей такий невеличкий ліміт часу, там, ну, не знаю, скільки ми там пересікаємося, три-п'ять хвилиночок, десять, більше, можливо, в контакті, але зробити життя один одного бодай трішечки кращим, ну, таким приємнішим, в тому числі і виявити е, увагу через комплімент, тобто зробити комплімент. І я бачу, наскільки це е, позитивно впливає на людину, в тому сенсі, що це її стресує, звісно, в якомусь сенсі цього слова, да, тобто вона попадає, потрапляє трошки в таку зону дискомфорту, але коли вона розуміє, що це безпечна історія для неї, то одразу встановлюється цей такий бажаний і якісний контакт. І е, в чому тут безпека мається на увазі? Те, що ми все одно залишаємося на дистанції, тобто я без якогось панібратства, без якоїсь фамільярності, без якихось, знову ж таки, е, плоских цих жартів.
Угу.
Тобто це, направду, мистецтво. Я рахую, це мистецтво комунікації.
Сто відсотків.
Е, і ти сказав про стосунок, що реклама – це також про стосунок, то я от про те тобі хочу сказати, що така і флірт – це також про м, певне мистецтво стосунку, навіть такого короткотривалого. І до решти, ну, вже якщо вже продовжувати тему пошти, та, чому я це зачепила, а, скільки разів в мене не було такого соціального флірту там з, з касирами, наприклад, на новій, на пошті, <laughs>
<laughs> Вони нам не платять, тому ми не будемо говорити.
а, то ні, звісно. А то що, то жодного разу, у них є всіх мій номер телефону, да, тож можна було переступити ці межі, якось там мені написувати вечорами.
Угу. І що, ніхто ніколи ні разу тобі не телефонує?
Ні, тому що це все дуже якісно, дуже етично нам і дуже екологічно нам відбувається. Да? Тобто це без, кажу, без таких, знаєш, якихось прямих натяків про щось.
Угу.
Це просто про ем, гарний фон, гарний настрій, про те, аби трошечки зробити, кажу, життя один одного кращим в моменті.
Ну, ти це робиш для себе? Чи ти це робиш...
В першу чергу для себе. Звісно, що в мене, ну, такої суперальтруїстичної завжди немає мети.
Угу.
Зрештою, в мене також може не бути настрою, не бути бажання, не бути багато ще якихось таких важливих поінтів для того, щоб я хотіла сьогодні комусь там піднімати настрій. Але коли в мене є це натхнення, в мене є ця історія, то чому би цього не зробити? Ну, звісно, що, ще раз кажу, це є дуже так шаблонно регламентовано, я би сказала, да? Тобто без якихось там ем, адресних звертань там, чи якоїсь там історії про те, що я там якісь натяки прямі роблю, чи ще щось.
Угу.
Відповідно, коли зі мною починають так соціально фліртувати, я абсолютно так само по можливості підтримую, але даю завжди зрозуміти, що це тільки соціальна наша історія, це соціальна наша активність, і ніяким чином це не може бути нашою якоюсь особистою історією.
А було там випадки, коли там хтось дуже агресивно намагався з тобою познайомитися?
Ну, таких випадків, звісно, що за життя було дуже багато, але, ну, знаєш, я вже навчилася з часом і з віком відповідати а, агресію на агресію, наприклад.
<laughs>
А, знову ж таки, це також мистецтво, а, яким, напевно, є сенс оволодіти, ну, про те, що якщо до мене там з такою, розумієш, кози, як то кажуть, під'їжджають, то я, відповідно, такою ж козою відповідаю.
Мгм.
І я не буду вирівнювати якось цю всю історію, тому що я рахую, що я заслуговую на повагу апріорі, тому що я людина, і в мене є моя честь, гідність, моє, знову ж таки, якесь репутаційне обличчя, і ніхто не має права там якось так або інакше. Те, що це від... якщо людина має сміливість перепросити, зрозуміє, що ну, щось відбулося не так, то я, звісно, що е, ну, перепрошую і кажу про те, що все окей, але давайте ми більше так не будемо робити для того, щоб не псувати один одному настрій, ну або взагалі просто, знаєте, на упередження, що так робити негарно.
Мгм.
Ще дуже такий в мене був цікавий один випадок, він мені задався, просто його також часто як приклад приводжу. А, років десять я працювала тому в одній з компаній в центрі міста і вийшла на обід, а за мною йшли троє чоловіків з певної установи.
Мгм.
І, е, знаєш, це такий стадний інстинкт, коли один був такий альфа-самець, а друга такий, другий такий трошки бета, типу, напевно, якось так. І цей альфа, він вирішив, що ну, раз іде попереду ним дівчина, там літо, це якась там сукня, ще щось, ще щось, то ну, він не може не сказати мені щось, але, на жаль, це не було в якості компліменту або ще щось. Тобто це було просто такі, знаєш, та, якісь такі, знаєш, зачіпання.
Це вульгарщина.
Тобто, знаєш, це називається а, як такий механізм певний захисту, як таке реактивне утворення.
Мгм.
Ти не знаєш, як правильно висловити свої почуття до мене, знаєш, як от в тебе якийсь внутрішній конфлікт, ти починаєш, ну, ти не можеш мене смикати за волосся чи бити ранцем, да, як це відбувається в молодшому шкільному віці.
Мгм.
Ну, ти починаєш якісь вкидувати ці словечка, і таким чином, щоб, знаєш, провокувати в мені цей соціальний сором. Тобто, щоб я попадала в це соціальне почуття сорому, тому що люди, машини, люди якісь проходять, а я йду і толерую. Ну, кажу, десять років тому назад це було. Я йду і толерую, думаю, можливо, мужчина зрозуміє там на, ну, там якийсь там енній хвилині, що, ну, не варто цього робити. Ну, ні, <laughs> не зрозумів. І м- я знала, куди вони йдуть. Вони йдуть на найближчу столову обідати. Я знала, в якій вони установі працюють. Зрештою, так навіть візуально, це в нас маленьке місто, я, в принципі, знала uh-huh.
Мгм.
цих чоловіків. І я зупиняюся, повертаюся і кажу, ну, пішли. А він каже, куди? Кажу, ну, куди ви йдете, то я йду з вами. Він каже, ну, я йду в столову. Кажу, ну, прекрасно, я йду з вами обідати, я не буду, я з вами посиджу, а потім я йду з вами по вашим справам. Куди ми там йдемо? Ні, ну то ви так не ображаєтесь. Тобто він зрозумів, що я дуже активно налаштована.
Мгм.
Мало того, я йду вже з ними разом. Тобто ми вже вирівнялися, ми всі йдемо в столову. <laughs> І ми заходимо в цю столову. Він каже, вже в столові він розуміє, що ну все, це типу вже, знаєш, червоне.
Блін, та ти така смілива і небезпечна водночас.
Е, ну, знаєш, я просто їм потім Ну, коли він вже встояв, там почав вже активно перепрошувати, його друзі там почали включатися про те, що ну все, вибачте, вибачте, ну не подумав, ну там ще щось, ще щось.
Угу.
Кажу, дивіться, це не проблема, та? Тобто не проблема, що ви являєте увагу, не проблема, що ми один одному можемо, кажу, робити якісь компліменти, але є певна межа. І я вам дала чітко навіть зрозуміти, якщо я не відповідала на ваші ці вкиди, що мені це не до кінця є приємно, то, напевно, є сенс було зупинитися в моменті. Що ви очікували? Що я просто буду йти і соромитися, а ви будете якимось чином самостверджуватися за мій рахунок?
Ну, скоріш за все, так і було.
Ну, так і було. А мало того, це от момент цієї домінації, да, що він може це собі дозволити, та не може.
Угу.
Як виявилось, не може. І, зрештою, знаєш, це був десь початок тижня, в кінці тижня ми зустрілися на службі. Мій чоловік, моя дитина, він, його дружина, його діти. <laughs> На службі Божій. <laughs> Я кажу, як тиждень почали, так його і проважаємо. Ну, після того він дуже гарно мені вітається, махає завжди, дуже привітний.
Угу. Ну, навчила, навчила.
І я маю надію, що цей мужчина запам'ятав, що є речі, які, правда, не можна робити в цьому житті. Ну, тобто їх робити, напевно, не варто. Якось так.
Ні, ну, така поведінка, якщо порівнювати, наприклад, з якоюсь рекламою, це може бути щось таке, коли тобі прямо в... хочуть щось втулити агресивно.
Це агресивна поведінка, це агресія, да, тому що
Да? Ну, там, купуй, бо це тобі треба, хоча це тобі не треба.
ага, ну, це, значить, такий вибір без вибору, знаєш, тебе залишають, але тебе завжди все одно залишається вибір, просто ти а, не хочеш, можливо, а, агресивно відповідати, ну, не на часі тобі це, або ти не звик, або ти трошки іншої манери виховання, або ще щось, ну, але чомусь, але чомусь потрібно.
Угу. Так, таких багато ж. Багато хто би прийшов, да, мовчки, або там зашарівся і все.
Ем, я тобі ще скажу, що якщо б це було ще там мінус п'ять років тому, я б ще й розплакалась, розумієш, тому що в мене би рівень тривоги так сильно піднявся, мені би, мало того, я би на себе почала проєктувати якісь такі речі, що, можливо, я якось не так виглядаю, або якось так виглядаю, що він собі це зміг дозволити зі мною зробити.
Угу.
Тобто це ж зовсім не про це була історія.
Угу.
Це його, я була просто в той момент тим об'єктом, кажу, за рахунок якого він хотів саме, ну, ця його демонстративна поведінка, це було ефектом і моментом самоствердження для нього. Ну, це точно було не про мене. І мені треба було ці якісь речі розмежувати, що це про тебе історія, але не про мене. І, можливо, не про тих дівчат, яким ти будеш робити подібні м, агресивні компліменти, і якщо вони не відповідають, то є сенс зупинитися в моменті десь.
Угу.
Угу.
Окей. М, якщо ми переходимо... Ну, флірт, да, флірт. Флірт. Флірт, е, прояв якоїсь уваги до жінки, чи в нашому випадку, моєму, наприклад, ну і до чоловіка, так, я розумію.
Угу. Це може бути і до жінки, ну, і до чоловіка. Угу. Знаєш, тому що я була вражена, так фоново, я можу, не знаю, чи, ну, я думаю, проговорю, я вчора вирішила фоново послухати інтерв'ю Усика, боксера та його дружини Катерини, наскільки я, да, Катерина.
Угу.
І е, я не все слухала, так, але що мені дуже запам'яталося, що вона казала, що Там щось питала там про стосунок. Вона каже, а як могло бути інакше? Мене з дитинства любив тато, мене з дитинства любив дідусь, мене з дитинства любив брат, тобто я була оточена цією любов'ю, і я точно знала, що мені підходить, що не підходить уже тих шістнадцять-сімнадцять років. І коли мене починали кидати в якусь таку історію, типу, тут він, тут ми сьогодні ввечері сходили на побачення, тут він завтра не телефонує, я розумію, що це не моя історія, бо так не має бути. Бо, каже, я лягаю в ліжечко з відчуттям якоїсь внутрішньої там важкості і так далі. Тобто це дуже такі якісь адекватні, я, мене це вразило, тому що я розумію, що це настільки мало кому буде резонувати, тому що більшість виросли якраз в цій потребі полюбити, бути полюбленим. І те, що реклама з нами дуже часто робить, вона нас наче хоче долюбити, обігріти, якось дати нам, угу, та, дати нам трошечки такої, знаєш, якось е, право на ексклюзивність.
Так і є. Нібички.
Типу, дивися, ти особливий в цьому. Та, і ти, угу, тому що більше цього відчуття ніде немає. І ти готова йти на ці історії.
Так, так. Але коли ти, врешті-решт, придбав цю річ, а вона не виправдала твоїх очікувань, ти отримуєш розчарування.
Але тут питання в кому? В продукті чи в собі в черговий раз?
Чи в собі? Ну, я думаю, що спочатку в продукті, типу, ти думаєш, що проблема ж в продукті, а насправді...
Угу. А потім розумієш, що вибір цей продукт, цього продукту був за тобою, а за цим є ти, а значить я дорівнює знову поганий.
Угу.
І тут дуже важливо диференціювати людині, що її самоцінність – це не про її вибір. Тобто, дивися, погану людину не може визначати її погана поведінка. Да? Тобто ми не можемо сказати, тобто є поведінка, є вибір, він може бути поганим.
Ні.
Не обов'язково, що це людина погана.
А, ну, можливо, вона в той момент часу потрапила в такі обставини.
Так, вона потрапила таки абсолютно.
Угу.